Всім привіт! Сьогодні вже перше жовтня, блін. Время так летить швидко. <clears throat> Не вспіваєш запоминати, коли який день, блін. вісім часов утра, а ми вже косимо. Дивіться, який полюган іде. Його, мабуть, цілу ніч можна косити. Димка вже другий день, блін. То, блін, з Африки пісок якийсь, тепер вже з Узбекистана, чи откуда воно там, блін. Саме головне, що, блін, ні вітру, нічого нема, блін, як воно до нас сюди летить. Якось поразительно. Такий невеличкий кусочок, клинчик. Короче, роботи ще на пару днів є. Вчора колодязь приїжджали чистить. У нас пісок в колодязі. Бо геть води не було. Два відра набрав і все, і води нема. Не знаю, що воно там додавалось чи ні, може, хоч якісь пару відер ще додавалось. Надо другий колодязь, мабуть, копати десь у березі. А потім ставок висохне і там не буде. Тут такі у нас діла. А так вчора, короче, день прогуляв, бо сказали, що десь в обід, після обід приїдемо. А комбайном в одну сторону далеко їхати. О. На роторі обороти трохи впали. Оце зелене, блін, бадилля трохи дає. То я тут, короче, щоб не кататися туди-сюди, ото сидів, ждав. Вже бачите, де пізніше посходило, в сухій землі лежало. Зелене. Трошки тут ще лощина, балки, природа. Пилюган ззаді капець іде.
Вроді б то й сонце світить, а тільки його толком і не видно, блін. Ці димки. Ну тут такий вроді непоганий сонях. Кусочки там покосили, тепер трошки на більші кусочки переїхали. А потім ще поїдемо опять там через балки на другий край села. Там вроді б то шматок такий дебеленький. Є тут пролітають такі хороші шляпенці. Ну а так. Сонях уже з вчорашнього дня у нас тут на п'ятихатках сімнадцять сто за налічку. Потрошку росте. Інтересно, де його, так сказати, предел. Ну, я думаю, що ще поки буде рости. А там хто його зна. У нас така непредсказуема країна, що сьогодні росте, а завтра може все обвалиться. Ну, на елеваторі дуже мало возять, а якщо і возять, то таке трошки здають, а в основному на хранення. І то, я ж кажу, на елеваторах машин толком нема, як ті года. Що очередя такі стояли, що по, ну, не по двоє суток, ну по сутках точно. Багато пропусків. Короче, преривистий такий сонях. Так вроді б то й непоганий. Зараз хазяїна може розпитаємо, що тут в нього посіяно. Короче, той сонях Сурелі. І, і, як ж воно, діамофоска чи якось так, не пам'ятаю, вже оте добриво. Десь кілограм по вісімдесят. То, короче, по двадцять п'ять десь дало. Короче, так нормально. Сипнуло. Тепер їдемо на наступний кусок, там такий вже чималенький кусочок. КамАЗа цього догрузимо і потім приїде другий.
Курятник колись був. Це ми тут з Артемом блоки брали. Там ще кусочки такі невеличкі пооставались. Може, колись приїдемо і їх заберемо. Собаці будку зробимо, щоб тепло було. Ой, балочки, як я люблю. Хтось був тут запалив, блін, воно повигорало. І тут толока вигоріла. І очерет горів, он дивіться, як зелений одріз. Там повигорало, блін. У нас цей рік тут паліїв хватало. Ці, блін, М Ч С не вспівало їздить тушить. А що ж, вискоче чи не вискоче, мабуть, переключимося краще, да? Бачите, одростає. Зеленіє очеретик, а тут все вигоріло було. Переключимося на його в баню. Оце тільки зараза, блін, така. То не включиш, блін, третю, то не виключиш. Рычаг дергаєш. Блін, тепер втору не включиш. Так, добре, зараз переключусь. Так, переключились, погнали. Дуже повимивало. Брали гре... Той, на греблю це насипали тут земельку. Раніше тут дорога була, повимивало де колії. Тепер тут уже вимило. Зараз покажу, тут ставочок був, вже висох. Бджіляна називалась, бо раніше сюди бджіли вивозили до цього ставочка. Ну, воно типа як за селом у нас тут, село там. А це вже тут за селом. Хоча раніше тут теж, я так поняв, люди жили. Тепер нема ніде нікого. Повигорало, блін. Трошки осталось. О, бля.
Ось тут ось вже, виходить, яр був. Греблю тут перегородили. І раніше ось тут ставочок був, вже один тільки очерет, і той сохне. Там колись тут даже раз купався. Він тут такий недлінний був. Рибу теж були запускали. І отам, виходить, теж так трошки туди балочка йде. І там родник є. І колись тут були окультурили, там типа е, корита там поставили таке, е, щоб вода по них там типа текла. Ну і воду там якби часто п'ють з тієї криниці. Роднички там і цей. <clears throat> Колись там окультурили, столики там поставили, коротше, лагуна типа називалась. І ми тут у молодості тут гуляли. Часто сюди бува приїдеш, а тут нема де протолкнутися, всім тут нравилось. А потім воно якось забросилось. Оце ж тут вулики отак повністю на тій стороні. Тут багато стояло. Та й ці года якось теж бувало тут трохи вивозили. А це зараз цією війною, блін, тут і вуликами ніхто не займається. А то раніше тут машин, блін, повно. Сюди гулять їздили. Тепер уже нема тут толком кому вже їздити і гулять. Так, ну тоді вже там на полі включуся, де воно там що. А може, там ще одну балку вам покажу. Люблю я ці, звісно, балки. Це капець. Ще ззаді КамАЗ там підпирає. Ще треба тут стать буде. На яку балку їхати, чи на цю дорогу, чи там ще є. Зараз тут десь станемо. Так, КамАЗ поїхав туди по балки і потім там підніметься, а я сюди вже поїду. Не хочу я кругами кружлять. Поїдемо сюдою.
Раніше баранів пасли, теж там криничка є. Не знаю, чи зараз засипана, чи ні. Ну, бачу, там водичка є, бо очерет бачу є. Там по балочки туди. Балки здорові. І кожен рік, бачите, тут траву косять, ще й не вистачає людям. Вроді б то вже й коров толку ніхто не держить, а сіна не вистачає. Оце комбайнами тільки їздять по таких дорогах, блін. Тут ще все повимивало. Тут балки, там балки. Там ото подивися, Херсонщина. У них там такі равніни, у них такого немає, як у нас. Бугри, ями. Це десь чи отут воно десь, я вже точно не пам'ятаю. Ну десь оце в цьому райончику криничка. Тут ще колись такий домик якийсь такий невеличкий був. Типа для пастухів, щоб ховалися від дощу. Чи отам, ну десь отут в цьому райончику. Там воно бачу очерет. А там воно таке як русло зроблено. Водичка бігла. Так, колись було движення тут. Зараз нема ніде нічого. Ось приїхали. Тут сурелі теж посіяно. А ось дванадцять двадцять один АГшку тягає. Пилюка, конечно, капець. Зразу палку перебили. А тепер дискують, будуть пшеничку сіять.
Пасажир катається. Такий соняшничок. А ось дивіться, яка поляна цього сирійського ваточника. Це тут вони були, щось його виривали. І воно ще пляма така дебела. Коротше, багато, бачите, пізно повсходив. Коротше, такі пробіли дуже багато. Ось тут, бачите. Коротше, таких багато. Ось о, рядка нема. І, коротше, багато випадає. Якщо взяти на всю площадь, то це тут нормально. Ну, я таких ще здорових плям сирійського ваточника ще не бачив. Таке ото єдинічні там рослини. А це так добряче тут озеро таке ціле. Сюди, виходить, нижче тут так непогано. І шляпки такі, і сипа непогано. Там вон зверху трош, трошки слабіше. Ну, все одно двадцятка тут законна буде. І це тут сонях по соняху. Та і те, що попереді ось косили, там де за по двадцять п'ять дало, там теж сонях по сонях. Це, це, звісно, непогано, оце кращого я ще не косив. Так, вчора ще сімка була сімнадцять сто, сьогодні вже сімнадцять триста. Короче, другий КамАЗ вже набиває, той поїхав. Що, короче, підобідали. Комплексний обід. Солянка, картошка, пюрешка, котлета, салатик і пепсі. Ото таке. Підобідали хорошо. Можна й працювати. Нам тут ще пекти та пекти.
Ще це закінчуємо. Як закончив, ще на друге мчаться. То ще в другому краю села, блін. Ну а що зробиш? Робота, вона й в Африці робота. Поки ще є робота, треба працювати, бо потім закончиться, вже не буде де що підзаробити. Будемо тоді їхати сіять, навірно. Ще кукурузку хотілося б скосити би. Ну тут ще дзвонять, ще трохи соняха є. Це тут такі діла. Ну що, наблюдаємо. Так, вже тут докашуємо, осталось. Тут може круг півтора. І будемо шаба... ну, як не шабашить, а будемо переїжджати на другий кусочок. Вже сонце скоро сідати буде. Так, все. Їдемо на другий край села. Та ще через село будемо проїжджати. Дерева, природа. Шашликів тільки не хватає. Бачите, які тут уклони. А ось поле вообще, воно, бачите, лощина яка. І сіють там, вода вся збігає і погнала на балку. Ой, так, все, погнали. Там бачите, яке сонце, блін, в тумані, як йожик в тумані. Погнали, тоді там вже включимося. По селу прям. Бля, вроде асфальт, блін, а гуцикає, блін. Капець. Ух, капець, шатає, блін, цю жатку, важка, блін. Ай, блін, ти ба.
Ще мостик у нас. Тоже так жатка тільки в притірку проходить. Ще й на ній гуцикає, блін. Ух. Поїхали потихесеньку. Берем центр. І потихеньку. Все, проїхали. І погнали. Наші городських. Бля, там комбайн воно теж їде. Наверно, тут десь станем, пропустим. Тоже кейс летить. А він, наверно, мене там, мабуть, десь пропускає. <laughs> Капець. Бо щось не видно його. От капець. Зараз тільки почну я їхати, і він поїде. Не, летить. Навіть не здоровкаються. Один кейс поїхав, ось о другий їде. А третій он там на тій стороні коса. Три кейса в селі, блін. І всі працюють. Ну це чоловік проїхав, блін, даже і, і спасіба не махнув. Я його, бля, пропустив. Оце такі люди, бачите, які благодарні, бля. Ну нічого. Вчимося, блін. Дорога жизни. Так, заїхали вже косом. Низенький такий. А воно Х Т С стоїть із гранплейсом. Е, пшеничку сіють. По соняху сіють. Перебили палку і не знаю, чи лущильником, чи Б Д Т якимсь легенько перебили по діагоналі. І сіють. Бо земелька у них щось там така тверденька. Х Т С.
Так, короче, той сама Сінгента, забув, як вона називається, блін. Ну, я там попереді казав. Те саме добриво. Такий вроді б то маленький. Ну, десь около п'ятнадцяти буде. Плюс-мінус. Бо вже так считаю примерно по бункерах. Ну, це другий раз бувало удивляюся з цими маленькими соняшниками. Думаєш, що там фіг да ніфіга, а воно, блін, ще, оказується, сипе. Більше, ніж ті, що здорові. Ну як? От здорові дивишся, думаєш, ага, там вже більше двадцятки. А воно, блін, около двадцятки сипе. Ох ти, йо-моє. Что такое? Свет, конечно, слабенький. Оці, що бокові класні світять. Пилюган просто капець. Вже, мабуть, часов вісім, наверное, якщо не більше. Уже відпочивати пора. А ми ще печем. Там треба докосити, тут уже небагато осталось. Декілька гектарів. На завтра поки вроді роботи нема. Е, думаю, пайщику треба там городи покосити. А на післязавтра є там трошки ще роботи. А потім мать переоборудуюсь та кукурузку скосю. Бо хочеться, щоб сухенька була, а то вічно я з нею пролітаю. Вона і так там така, не слава Богу, не така, як у людей, як кажуть. А то ще сирой скосить, то взагалі буде. Так, начало десятого. Шабаша. Короче, п'ятнадцять железно сипнуло. Я ж кажу, а глянеш, нема на що дивитися, блін. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.